Друже, давай підемо погуляємо, може, десь в парку погуляємо, чи ще кудись підемо. Як ідея? Супер. Я надіюся, тобі сподобалось. Пішли. Ой, які люди. Що, знову уявляєш, що своїм другом гуляєш? Бо я його, як завжди, знову не бачу. Взагалі-то ми гуляємо. Вибачай, але я дзвоню до психіатричної лікарні. Ми вже з мешканцями цього містечка вже не витримуємо це. Я прибув. Що сталося? А от це. Психічне. Дайте я подивлюсь. Зачекайте, це ви той самий, те, що уявляє собі друга. Я не уявляю, він справді тут є. Зачекайте. Ну, будь ласка, ну можна я хоча б з ним попрощаюсь? Ні. Ну, добре, давайте. Дякую. Друже, боюся, нам треба прощатися назавжди. Будь ласка, не забувай мене. Будь ласочка. Вже пора йти. Ну, зачекайте, будь ласка, не забувай. Я попробую до тебе прийти, що я тебе навідаю. Це вже пора, пішли. Добре, але я не хворий. Поїхали вже. Все, посидю тут кілька годин, я вернуся через... Та але я не хворий. Я просто... Я не хочу слухати. До побачення. Вернусь через пару годин. Я не хворий. Будь ласка, випустіть. Я просто хотів провести з моїм другом час. Чому? Я його просто хотів навідати. Я не хворий. Я не хворий. Ех, як було класно проводити з моїм другом час. Ех, чому я його тоді не спас? Я так погано зреагував. Чого? Чого? Фух, не впіймаєш. Стій, стоп, там обрив, не стрибай, не біжи. Справді? Стій, це не гра. Добре, саме обернись, подивись, там обрив, добре. Ой, і справді обрив. Дякую, друже, що врятував мені життя. Та немає за що. Де нам зараз грати? Всім здавайтеся. Ой, стійте, не стріляйте, будь ласка. А я візьму і вистрільну. Будь ласка, ні. Ні. А я буду ближче підходити, якщо будете тікати. Вам нема куди тікати. Ні, будь ласка, не стріляйте в нас. Вам нема куди тікати, я повторюю. У вас немає ніяких шансів, щоб тікти. Чого лазаєте в мене на стройці? Стоп! Ні. А, він падає, хапай його. Друже. Ні, друже, не падай.
Це ти винен. Стоп, зачекай. Це ж я твій друг. Це ж я. Стоп, чекай. То ти нас налякав, і через те, що ти нас налякав, наш друг загубив нас назавжди, так як і ми його. Я думав, що ми просто посміємося. Це навіть не справжній. Це іграшковий, його патронів навіть немає. Я не знав, що так вийде. Я з тобою більше не дружу. Через тебе ми втратили друга. Ні. З днем народження, друже, надіюся, день народження був незабутнім. Дякую, дякую за кульки, дякую, що прийшов, дякую. Я тобі хочу дещо сказати. Ти мій найкращий друг. Добре, що ми дружимо. Я теж дещо хочу сказати. Ти теж мій найкращий друг. Ой, смішно. Ой. Як же я хочу знов цей сміх почути. Ох, якби ж я міг звідси вибратись. Стоп, може, можна двері відкрити? Я не думаю, думаю, вони закриті. Де б вони лишали відкриті. Ну, зараз подивлюся. Так я й думав, що закриті. Фух, збери себе в руки. Збери себе в руки, не переживай. Стоп, вікно. Попробую вибити. Ах, друг, чекай мене, що не зробиш заради нього. І на. Ах, заслабо, і на. На. На, ще трошки. І на. Ах, заслабо. На. На. Є. Вибирайся тихенько. Надіюсь, вони не почули, що скло розбилось. Фух. Друже. Треба перевірити, як він там. Ну що ти, як ти тут поживаєш? Стоп, а де ти? Вікно розбите, він, мабуть, втік. Чому ви так ліжко це поставили біля вікна? Ой, казав же ж так не ставити. Треба бігом за ним, поки далеко не втік. Ой, ой. Я тупий, я тебе не спас. Друже, пробач мені, я хочу знову тебе побачити, провести з тобою час. Я винен, я винен, я винен. Як я за тобою сумую, друже. <laughs> Друже. Фух, добре, що ти далеко не втік. Ось ти де. О, я тепер зрозумів, про якого друга ти завжди думаєш. Вибач, що завели тебе в психушку.
Я сумую, та все добре, все добре буде. Ні, такого, як він, більше не буде. Ніколи! Він був таким неповторимим, але тепер він ніколи не повернеться. Цей фільм не просто історія. Він про те, як іноді ми тримаємо все в собі, про уявних друзів, про біль, про самотність. Цей мініфільм зроблений для того, щоб нагадати, навіть коли здається, що ти один, ти не один. Просто інші не завжди бачать, що ти відчуваєш. Цінуйте тих, хто поруч, бо багато людей вже втратили рідних або друзів і більше не зможуть сказати їм найважливіші слова. Говоріть, діліться, бо мовчання найбільший наш ворог. Можливо, саме ваше добре слово врятує чиюсь душу, а може, навіть чиєсь життя. Напишіть в коментарях, які емоції викликав у вас цей фільм, це важливо для мене і, можливо, це важливіше для вас самих.